К моему отцу приехали сотрудники полиции Департамента внутренней безопасности Украины. После чего они начали пояснять, что на моего отца готовится покушение, так как он продал недавно трактор, продал зерно и имел определенную сумму денег.
Члени банди – мешканці Одещини та Донецької області. У всіх більше, ніж солідний кримінальний досвід – від торгівлі наркотиками до розбійних нападів. Брали озброєних нальотчиків під час нападу на фермерський будинок у Березовському районі. Оперативники заздалегідь дізналися про плани злодіїв і влаштували на них засідку. Але без бою нападники не здалися. Одному вдалося втекти, інший чинив опір і в результаті отримав кулю від спецпризначенців.
Зловмисники, намагаючись втекти, здійснили опір працівникам поліції. Один з них з ножем накинувся на оперативника внутрішньої безпеки, але правоохоронця врятував захисний шолом. Відносно нападника було застосовано табельну зброю.